Друзі, привіт! Я Андрій Якобчук, пластичний хірург. Прошу вас підписуватись на мій канал в Ютубі, ставити вподобайки, залишати коментарі, і це буде спонукати мене записувати нові цікаві відео про пластичну хірургію, медицину і не тільки. Сьогоднішня тема дуже цікава, але дуже незвична. Тема зменшення грудей. Так саме не збільшення, а зменшення. Тому що стереотипно, якщо вам сказати, уявіть пластичного хірурга, і які асоціації у вас виникають? У вас зразу в голові виникне Памела Андерсон чи якісь інші пишногруді дівчата. Але насправді, якщо зізнатись, то у мене, як у мамолога і онкомамолога, п'ятдесят відсотків моїх операцій – це саме зменшення грудей. Тобто, коли приходять дівчата, у них є великий об'єм. Що таке великий об'єм і що взагалі є показом до зменшення грудей? Практика показує, що якщо у вас двадцять п'ять-тридцять років був розмір Д, Е і більше, І, то з часом все одно гравітаційне поле Землі буде впливати на груди. Якщо ви ще годували декілька прекрасних діточок, це ще додало певної асиметрії, тому що завжди у великих грудях молоко йде погано. І це інший стереотип про те, що ой, не буду зменшувати груди до годування дитинки, тому що буде погане годування. На жаль, я хочу вас розчарувати, що з великими грудьми є де і годування і так буде досить затрудненим. Тому різні молочні залози, ще виникає асиметрія, тому що прикладає мама дитинку до того, до тих грудей, де краще виробляється молоко, і тому до великих грудей об'єму молочної залози додається ще асиметрія. Тому приходять дівчата, і перше прохання їх: а ви можете зменшити ареолу? А, признаюсь вам чесно, коли робиться підтяжка грудей, а це робиться в вигляді такого викройка тканин, робиться в вигляді такої перевернутої літери Т, тому ареола автоматично зменшується для того, щоб зробити груди більш досконалими, більш каплеподібними. Тому якщо ви йдете до хірурга з проханням зменшити ваші груди і зробити симетричними, не треба казати, що вам треба зменшити ареолу, це автоматично відбувається в процесі операції. І тому самим безпечним варіантом зменшення грудей є саме Т-подібна маніпуляція з тканинами. В цей момент видаляється нижня частина тканин і бокова зовнішня частина. А сосок і ареола залишаються зв'язані з центральною частиною молочної залози. І це дозволяє нам зберегти Добре кровопостачання соска і ареоли, тому що, на жаль, є ускладнення після зменшення грудей. Самим таким прикрим ускладненням є, коли хірург досить неправильно розрахував кровопостачання соска і ареоли, і після операції сосок і ареола можуть потемніти. І якщо хірург не буде робити певні маніпуляції для покращення кровопостачання, то це навіть може призвести до некрозу, тобто почорніння соска і ареоли, і після цього треба буде робити там реконструктивну хірургію. Тому зменшення грудей – це дуже вдячна операція, тому що в середньому кілограм, два кілограми тканин молочної залози видаляється при зменшенні молочної залози. І це настільки комфорту додає вашій спині, додає комфорту, коли ви вибираєте для себе білизну. І це навіть наступного ранку досить часто дівчата, які приходять на операцію по зменшенню грудей, плачуть, тому що вони не вірять, що вони пів свого життя промучилися з цими великими молочними залозами, а зараз вони стали такі легкі і тендітні, як балеринки. І реабілітація також набагато приємніша і лайтовіша в порівнянні зі збільшенням грудей. Тому що коли ми збільшуємо об'єм молочних залоз за допомогою імплантів, імплант встановлюється під м'яз. М'яз розтягується, і перший-другий тиждень після операції досить виражені больові відчуття. Коли ми робимо зменшення грудей, як би це парадоксально не звучало, але больового компоненту значного немає. По десятибальній шкалі це один-два бали, декілька днів, і після цього на десятий день знімаються шовчики, і через два тижні ви можете їхати на море, йти в спортзал, брати малюка на руки, і це колосальна різниця з операцією по збільшенню грудей. Тому, якщо у вас є мрія зробити свої груди більш симетричними і більш тендітними, не відкладайте її. Тому що, зменшивши груди, ви можете суттєво збільшити свої враження від життя і зробити його більш різноманітним і різнобарвним. Друзі, з вами був Андрій Якобчук, пластичний хірург. Так що до наступних зустрічей!